Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу маленьке замовлення з сайту iHerb. Воно було зроблене під час знижки мінус двадцять вісім відсотків на все. Зроблено було одним із останніх, ще є декілька посилок, але чомусь прийшло раніше за всі попередні. Можливо, тому що тут небагато товарів. Товари косметичні. По-перше, давно хотіла вже спробувати ось цей серум, часто не буває в наявності на сайті, від Advanced Clinicals з ніацинамідом, п'ятдесят два мілілітри в бутилочці. Дуже гарно, що iHerb пише відсоток ніацинаміда, тут його п'ять відсотків. Вказано, що освітлюючий також повинен боротися з антивіковими змінами і з запаленнями на шкірі. Дуже красива коробочка, як завжди в цього бренду, але сама бутилочка займає місце тільки наполовину. Я вже показувала, як продукт виглядає всередині, тому що замовляла серуму від цього бренда, поки що не спробувала. Ось так виглядає бутилочка, бутилочка скляна, зручний дозатор, без кришки. Ціна достатньо бюджетна, особливо зі знижкою двадцять вісім відсотків. Також дуже давно хотіла спробувати щось від бренду Eucerin. Багато є запасів, тому завжди вагалася, але думаю, зі знижкою нехай вже цей продукт буде в мене, встигну все ж таки використати. І замовила ось такий крем антивіковий нічний, крем для обличчя, в складі містить коензим к'ю десять та проретинол. сорок вісім грам у баночці. Баночка дуже красива. Ось так вона виглядає, але не скляна, а пластикова. Там ще є і денний такий самий, денний мені не потрібен, тому що є їх багато в запасі різних. А ось нічний я використовую вдома і на роботі, тому замовила. Дуже давно користувалася цим брендом, замовляла, купляла завжди в аптеці. А зараз вирішила спробувати на iHerb, тому що порівняла ціни. Ціни набагато дешевші зі знижкою, ніж в аптеках і ніж якщо замовляти, наприклад, на Notino або, можливо, на мейкапі. Вибачаюсь, тут до мене кіт прийшов. На Notino саме такий крем не знайшла, а на мейкапі подібний коштує майже в два рази дорожче, тому невигідно. Вигідніше замовляти на iHerb, тим паче ще є свої бонуси, тому ціна взагалі вийшла дуже чудова.
І останній продукт в цьому замовленні — це ось такий серум від бренду Art Naturals. З'явилась, я так розумію, новинка, тому що раніше я не бачила серуму з саліциловою кислотою. Це пробник об'ємом десять мілілітрів, дуже хороша ціна, теж вказаний відсоток, два відсотки цієї кислоти. Буде відлущувати шкіру, очищати пори, буде прибирати невеличкі запалення. Спробую інші серуми з цієї серії з ретинолом, з вітаміном С. Наприклад, мені дуже подобаються і багато таких пробничків було в використанні. Друзі, дякую за перегляд цього відео, чекаю на ваші коментарі. Всі свої наступні посилки теж обов'язково, як завжди, буду вам показувати. Сподіваюся, що все дійде швидко, тому що на iHerb в цей період дуже-дуже багато людей оформляли замовлення, тому можлива невеличка затримка. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Він вказаний на екрані і в описі під відео. Посилання на ці продукти я також залишу в описі під відео. Всім до побачення, друзі! Ще забула вам сказати, що вартість доставки цієї посилки становила тридцять вісім гривень. Напевно, через те, що я додала ось цей пробник до замовлення і через певну комбінацію товарів. Дуже сильно залежить від того, що ви замовляєте і які пробники ви можете додати собі в корзину. Тому завжди пробуйте, комбінуйте і, можливо, вам не потрібно буде набирати товарів на велику суму більше дві тисячі гривень для того, щоб доставка була або безкоштовною, або більш дешевшою, більш вигіднішою.